Добрий день, слава нації! Маленька країна на кордоні з імперією має два шляхи розвитку. Або злитися з цією імперією, або стати сателітом іншої імперії. Так було до середини двадцятого століття, до появи ядерної зброї. Ядерна зброя дала можливість маленьким країнам захищати свій суверенітет від великих. Ось вам приклад: Північна Корея. До дві тисячі шостого року ця країна за впливом не входила в сотню країн світу. А після дві тисячі шостого року різкий стрибок на сьоме місце. Вплив в світі визначається ядерним потенціалом. А в Північній Кореї він сьомий за потужністю. Україна мала третій за потужністю ядерний потенціал у світі. І всі можливості для його підтримки. І уранові рудники в Жовтих Водах, і Інститут ядерної фізики в Києві, і сорок третю ракетну армію, до речі, найпотужнішу у світі. Але чомусь в дев'яносто четвертому році відмовилися від ядерної зброї без жодних гарантій, бо меморандум – це не договір і не несе за собою жодних юридичних зобов'язань. Меморандум в перекладі з латини – намір. Я мав намір вам допомогти, але придумав. Запитайте себе, чому Україна не подала в Міжнародний суд на порушення меморандуму? Бо порушення договору можливо оскаржити, а порушення меморандуму ні. Тому зараз Україну рвуть між собою дві імперії – США і Росія. А українцям в цьому поділі готована роль гарматного м'яса. Якщо ви добровільно віддали свою зброю, то хто ж вам лікар? Майте мужність прийняти наслідки свого вибору. На жаль, вибір у нас невеликий. Або працювати за три копійки на дядю Сема, або взагалі стати рабами варварів з Росії. Стати самостійними нам ніхто не дасть, усвідомте це. Ви ж розумієте, що США потрібна територія з рабами, а москалям тільки територія. Відчуваєте різницю? Завдяки недолугому керівництву Україна втратила свою самостійність, а десь після дев'яносто дев'ятого року її почали активно ділити на дві зони впливу – російську і американську. Російська почала з приходом до влади Путіна. дві тисячі другого року в Росії існувала ціла програма по поневоленню України. Збігнєв Бжезінський ще в дві тисячі восьмому році, після саміту, на якому Путін сказав, що Україна як держава не існує, попередив Ющенка про цю програму. Він сказав: робіть щось, бо ви втратите Крим. Українська влада щось зробила? Ні. І Крим відійшов, а за ними Донбас. Цьому сприяла велика <clears throat> кількість росіян, більше ніж сімнадцять відсотків. Додайте до цього ще гомосовєтикусів, шанувальників Радянського Союзу, який зараз активно пропагандує Росія. І у вас вийде десь половина населення України. Друга половина – це шанувальники західного стиля життя.
І невелика толіка державників, які мріяли про вільну і незалежну Україну. А от зона впливу С Ш А почалася з втечі Павла Лазаренка. На мою думку, це була філігранна операція Ц Р У. Підроблений панамський паспорт і втеча в Панаму через С Ш А. На цю луху міг потрапити тільки такий недоглухлуч, як я, Павло Лазаренко. І це дало можливість американцям отримати доступ до державних таємниць, якими володів Лазаренко як прем'єр-міністр. Але це не головне. Головне те, що Лазаренко мав компромат на людей, які залишились при владі. С Ш А через свій вплив просували їх на саму гору, а коли приходив час, вони приймали потрібне рішення. В Україні перший президент комуніст, другий червоний директор, третій бджоляр, четвертий кримінальник, до речі, номінант в книгу рекордів Гіннеса з формулюванням: "Перший в світі легітимно обраний президент, маючи дві судимості за кримінальні злочини". П'ятий шоколадний зайчик, а що ти взагалі клоун? Жодного державника. Задайте собі питання, чи встоїть країна, в котрій нема єдності й такі президенти? І не кажіть, що я вас лякаю, бо усвідомити проблему означає її наполовину вирішити. Смерть ворогам.